Ммм, оце смачно.
Ах, запах передати не можна.
Ох, сила. Ну що, сьогодні давайте спробуємо посмажити от картоплю на мангальчику і на такому от диску. Такий от диск, який я сам от роблю такі диски. От відео спеціально знімаю. Такий от мангальчик. І будемо смажити. Ось так от розпалили мангальчик. Давай ставимо диск. Ось так маємо пів відра картоплі, морква, цибулька і спеції. Ось так от. Вогонь горить. Ми кидаємо зараз картоплю. Так, продовження. Картоплю висипали. Морква. А, мішай. Все перемішали. Тепер все накриваємо кришкою і нехай тушиться. Ох, як все шкварчить.
Ось так от смажимо. Жар є гарний, так як в мангалі вся температура йде догори, стінки стримують жар і все йде на диск, вогонь. Ось такі от сковорідки. Бо бачу, так як дзвонять і цікавляться, тому от і знімаю відео для клієнтів. Роблю руками, називається канал мій. Ух, чого собі. Шикардос. Вже підходить все до готовності. Хочу спробувати. Ах! Ммм. Ммм. Посолили. Трошки приперчили. І даємо коріандру. Так, і далі що мішаємо? І ще один інгредієнт — це цибулька. Це вже все під завершення.
Ну все, п'ять хвилин і готово. Ось так от вийшло у нас просмажити картоплю з морквою та з цибулькою. Без м'яса, без грибочків. Просто все, що є вдома. У кожного є картопля, морква і цибулька. Так що всім дякую за увагу. Переглядайте моє відео, ставте лайки. Ммм, оце смачно.
Ах, запах передати не можна.
Ох, сила.